Вітаю всіх, хто не проспав сьогодні, щоб прийти на, вчасно на цю літургію. Всіх вас вітаю. Сьогодні маємо вже четверту неділю Великого посту. Ми вже у другій половині наближаємося, вже Пасха близько. Ми чуємо те, що в Євангелії сьогодні Ісус каже, Син чоловічий буде виданий у руки людям, буде убитий, але по трьох днях воскресне. Ісус вже нам якби показує мету, показує нам ціль, що вже близько Пасха. Думаю, що всім нам відоме таке наше народне прислів'я, часто вживане як тривога, так до Бога. А воно має продовження як по тривозі і по Бозі. То дуже цікаво. Я знаю, що декого, дехто почав інтенсивніше ходити в церкву після того, від того дня, коли почалася війна, хтось почав більше молитися. Власне, це прислів'я, так як каже народна мудрість, як тривога, так до Бога. Кожен шукає Ісуса з різних мотивів. Теж в храм ходимо з різних причин і різну маємо мотивацію. Хтось приходить з обов'язку, хтось приходить, бо шукає гарну атмосферу, добре середовище, хтось хоче душу облегшити, хтось приходить, може, ще з якимось іншим мотивом, так? Можливо, з якимись меркантильними намірами, мотивами, так. Сьогодні в тому Євангелії Ісус відкриває нам мету, відкриває нам ціль, Він відкриває нам правду, для чого Він прийшов. Він прийшов, щоб віддати своє життя за нас. Інакше кажучи, Ісус прийшов ради нас, тобто ради тебе і ради мене, щоб дати себе замість нас на хрест. Для чого? Ну, щоб ми мали вічне життя. Це, власне, для чого прийшов Ісус. І для того Він хоче, щоб ми його шукали. Але можемо його шукати з різних причин. От сьогодні ми чуємо в Євангелії про те, як приходить батько одного сина. І чого він приходить до Ісуса? Тому що біда. Біда привела цього чоловіка до Ісуса. Біда з його сином. Той батько, батько цікаво, так, він ту проблему, ту біду, одержимість власного сина, він ту проблему ототожнює. Він каже, поможи нам. Це дуже цікаво. Він каже, поможи. Правда, коли приходить якесь горе в сім'ю, приходить біда, хвороба, не знаю, онкологічне якесь захворювання, чи це біда, це страждання всіх, цілої родини. Тому батько каже, поможи, змилосердися над нами. Бо це справді біда.
Батько шукає Ісуса заради свого сина, бо потребує, щоб Ісус його зцілив, щоб його визволив від злого духа. І думав, що зцілення треба тільки синові. А зустріч з Ісусом показала щось трохи більше. Тому що Ісус починає з'ясовувати, а що, коли почалося, скільки це триває. Ну, такі дивні такі вияснення. Ну, як це лікар вияснює, то це зрозуміло, так? Це необхідно, щоб з'ясувати. Але як це вияснює той, хто і так все знає, то дивне таке з'ясування, правда? Він і так знає. Але він починає з батьком діалог і не спішить відразу кидатися на допомогу тому синові, тому що перший, хто потребує допомоги, це батько. Хоч він цього ще не замітив, він, він думав, що потребує Ісуса тільки його син. Він думав, що синові треба Ісуса, синові треба зцілення. А відкрив, що насамперед потребує він його. Теж учні, ми чуємо про учнів в тому Євангелії, вони шукають Ісуса теж кожен по своїх мотивах. Наступної неділі ми будемо чути, які в них справжні мотиви. От хто прийде в неділю, не проспить, прийде в церкву, то почуєте, які справжня мотивація учнів і для чого вони шукають Ісуса. На тому тижні ми теж читали деякі читання, які про це нам трохи відкривали, так? За одних мамка приходить домовлятися, хто буде справа, зліва. Другі самі просять за себе, а третій взагалі бере Ісуса набік, і коли чує, що Ісус каже, що має бути виданий у руки людям, уб'ють його, що він буде страждати, то каже, то най тобі ся то не стане, най тя Бог варує, то ти що? Ну, куди ти йдеш? На який хрест? Ти що? Ліпше хай ся з тобі то не стане. Відводить Ісуса набік з дороги, Ісус іде в Єрусалим. Євангелист Марко підкреслює три рази Ісус прямо, без притч. Прямо каже, син чоловічий має бути виданий в руки людям, уб'ють його і воскресне на третій день. І вони так якби не чули. Чого учні не чують, що Ісус їм каже прямо правду? Чому? Ну, бо вони не хочуть того чути. Часом теж можна сидіти в храмі, слухати проповідь і слухати, і чути то, що мені хочеться чути. Ні? А, чув би це мій сусід, чи мій чоловік, чи моя сусідка, то, то їм то треба. Ні? Мені то ні. Як чоловік прийшов просити за свого сина, думав, то то синові треба, біда з сином, а мені нашого Ісуса. Учні теж шукають Ісуса заради чого? Заради себе самих, тому що кожен з них шукає себе. Думає, я буду справа чи зліва? Хто, я, хто буде найголовніший? Хто буде найважний? Я буду найголовний чи ні? Хто буде головний апостол? Це головне питання тепер. Ісус іде на смерть умирати, а вони думають, хто буде найсамий головний. Оце так буває часом в сім'ях. Помирає бабуся чи дідусь, які мали спадщину, і вже на похороні сім'я вже думає, хто буде, кому попадеться, на кого написала заповіт. Інтересно. М?
Поховання. А, а тут, або ж навіть на похороні буває, я такі ситуації вже бачу. На похороні, на комашні вже починають сваритися, що хто, хто буде спадкоємцем. І це подібна ситуація, то, що, то, що учні, вони шукають Ісуса заради себе самих. Значить, бачимо сьогодні в тому Євангелії, що всі, хто є біля Ісуса, не шукають Його ради Нього самого, але шукають Ісуса або з меркантильних міркувань, або ради себе самих. Ніхто в тому Євангелії сьогодні не шукає Ісуса ради Нього самого. Одні хочуть з Нього отримати щось, зцілення, щастячко, здоров'ячко. Другі хочуть себе видіти справа, зліва, хто має головний, славу шукають. А Ісус приходить, і яка мета? Він приходить, щоби себе віддати, щоби себе пожертвувати. Конкретно. І, і то Євангеліє сьогодні питає нас те, що ти для чого шукаєш Ісуса? Для чого тобі Ісус? Бо ми теж можемо шукати різних речей. Приходимо в храм на літургію, кожен на своєму етапі життя шукає різного. Когось, як я вже сказав на початку, приводить, наприклад, хтось починає в храм ходити, бо біда якась. Як це народне прислів'я нам каже, як тривога, так до Бога. І починає ходити інтенсивно, навертається, починає брати активну участь у житті церкви, наближає своє життя до Євангелія, починає жити євангельським способом. А хтось по-різному. Ми на різних етапах, в різному віці. Хтось із вас більше живе, ніж я є священником. І могли б казати, на що ти нас таке звідаєш? Ну, ради чого я шукаю Ісуса? Чи ради чого? Ми шукаємо різних речей, навіть в храм ми ходимо, шукаємо, можливо, атмосфери, хтось шукає спілкування, хтось приходить, бо хоче помолитися за когось. Хтось приходить ради себе, бо сам відчуває, що потребує якогось облегшення трохи. Але чи я приходжу в храм сьогодні ради Ісуса, ради Нього самого, чи просто мені щось треба? Дивіться, то Євангеліє нам показує, що Ісус приходить в цей світ ради нас. Приходить віддати своє життя як викуп за багатьох. А ми шукаємо Його ради, ради Нього. А навіть якщо так, навіть якщо хтось сьогодні відкриє, можливо, свої такі меркантильні мотиви, бо прагне щось отримати від Ісуса, щось хоче від Нього, то, то Євангеліє сьогодні нас потішає. Бо навіть якщо є так, що ми заради чогось приходимо до Ісуса, і не, може не заради Нього самого, або приходимо заради когось, приходимо в церкву молитися, бо треба, бо хочемо, щоб ся чоловік навернув, або жінка, або щоб мої діти стали такі, як треба, або щоб там, я не знаю, щоб мене, мені везло, щоб все було добре, щоб хвороб не було і так далі. Ми маємо різні, різні мотивації. Навіть якщо так, то попри це Ісус приходить до нас заради нас самих.
Можливо, Він єдиний, котрий приходить і шукає нас не ради чогось, не ради зиску, не заради того, щоб використати, але ради нас самих. Ісус приходить до тебе, тому що шукає тебе ради тебе самого. І то Євангеліє сьогодні кличе нас, аби почати шукати Ісуса ради Нього самого. Не знаю, хто, можливо, хтось уже так шукає Ісуса, власне, ради Нього самого. І приходить і той, хто його змотивував сьогодні вчасно прийти і не проспати, то він. Можливо. Я не знаю, хто, і не беруся гадати, хто з вас на якому рівні і, і заради чого ходить в храм і прийшов сюди на цю літургію. Але добре би було, браття, добре би було, сестри, щоб ми приходили в храм щонеділі, і не лише щонеділі, але й частіше. І то не ради священника, не ради братів, які тут є, сестер, але ради Ісуса. Добре би було, щоб ми Його шукали ради Нього самого. Просімо собі в цій літургії, щоб ми могли дозріти до такого стану, до такого етапу, щоб почати шукати Ісуса ради Нього самого, а не з якихось інших міркувань. Амінь.